Холодний вітер і дощ, але негода не заважає цим людям, адже вони відзначають найнеобхідніше свято для України – День миру. Заради нього цих дівчат на один день відпустили з занять у школі.
21 вересня кожного року у всьому світі відзначають День миру, щоб хоча б на 24 години припинити війну.
Якщо на 24 години буде припинено кровопролиття, то буде легше, хоча б на 24 години легше нашим воїнам.
Як ви думаєте, ворог ці 24 години не буде стріляти?
Я дуже сумніваюся, але є надія.
Свято починається з покладання квітів до меморіалу воїнів-афганців. Петро Михайлович воював не тільки в Афганістані. У лавах Червоної армії служив на Кубі та в Чехословаччині. Свої чисельні радянські ордени звично одягнув, однак сором'язливо ховає їх під курткою.
Наш президент Порошенко обіцяв перед виборами, що він закінчить війну, що не буде воювати. Треба йти на переговори з любим народом, з людьми, руководителями, з любими людьми.
Далі кілька сотень учасників вирушили символічною ходою до музею Другої світової війни. Настрій патріотичний. Патріотизм учасників маршу незалежний від раси та кольору шкіри. Серед слов'янських облич помічаємо темношкірого бендерівця.
28 лет живу в Украине, это моя вторая родина.
То ви бандерівець?
Да, можно и бандерец, может, как кого угодно. Главное, что я люблю эту страну. У меня жена украинка, у меня дети украинцы, так что я сам украинец.
Міжнародний день миру вже понад 30 років відзначають за ініціативою ООН. У цей день учасників збройних конфліктів закликають схаменутися і згадати, що настрій патріотичний. Патріотизм учасників маршу незалежний від раси, таке милосердя.
За останні 2 роки я відвідала багато регіонів і міст України і зустріла багато людей. І всюди на запитання
Раси та кольору шкіри. Серед слов'янських облич помічаємо темношкірого бендерівця.
28 лет живу в Украине, это моя вторая родина.
То ви бандерівець?
Да, можно и бандерец, может, как кого угодно. Главное, что я люблю эту страну. У меня жена украинка, у меня дети украинцы, так что я сам украинец.
Міжнародний день миру вже понад 30 років відзначають за ініціативою ООН. У цей день учасників збройних конфліктів закликають схаменутися і згадати, що таке милосердя.
За останні 2 роки я відвідала багато регіонів і міст України і зустріла багато людей. І всюди на запитання щодо їхніх прагнень українці давали одну й ту саму відповідь: ми бажаємо миру.
За даними ООН, у світі жевріє 42 збройні конфлікти. Торік у них загинули 180 тисяч людей. Конфлікт на сході України є одним з найкривавіших. Від його початку на Донбасі загинули щонайменше 8 тисяч людей. Більшість із них – мирні жителі. Артем Лагутенко, Павло Павлов, телеканал Новин 24.